У багатьох країнах існує традиція їсти солодощі безпосередньо перед Великим постом. Але оскільки Великдень в Україні святкують пізніше, ніж у Польщі, ви можете бути трохи здивовані, коли одного лютневого дня побачите черги до кондитерської. Ви знали, що якщо не з'їсти жодного пончика в останній четвер перед Великоднім постом, в житті не буде щастя? Принаймні таке повір'я існує в Польщі, де кожного року в цей день з'їдають близько ста мільйонів пончиків. Жирний четверг або з польської товстий чвартек – це останній четвер перед Великоднім постом. Це рухоме свято цього року припало на двадцять восьме лютого. В жоден інший день ви не побачите стільки пончиків на прилавках польських магазинів. Їх продають дешевше, роздають безкоштовно та печуть із безліччю начинок. Але чому ж саме пончики та звідки походить традиція їсти в жирний четвер? У Польщі та католицькій частині Німеччини в цей день дозволяється переїдання. Тобто перед постом можна з'їсти все, чого душа забажає. Вважається, що історія такої традиції починається від часів язичництва, коли відзначається перехід весни і тепла. Тоді люди просто об'їдалися з жирними м'ясними стравами та заливали їх вином.